Вітаю, я Євгенія Мотрич. І впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, на які українські території поклала око Росія і що вимагатиме у процесі перемовин про припинення війни. Думка спецпредставника США. Яких навичок не вистачає польським держслужбовцям? Навіщо Німеччина створила першу дивізію тероборони та про ціну перемир'я? Думка чеської міністерки оборони. Про це і більше за мить. Для Росії важлива АЕС в Енергодарі та Чорноморські порти. Про це заявив спеціальний посланник Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю сі бі ес News. Він сказав, що є багато аспектів, які необхідно узгодити для досягнення угоди про припинення вогню між Росією та Україною. Віткофф зазначив, що Курський напрямок, Запорізька АЕС та доступ до портів Чорного моря – це ті питання, стосовно територіальних поступок, яких Росія вважає одним з ключових в обговоренні умов перемир'я. Про те, як триває процес перемовин і чи є шанс домовитись, докладно читайте на сайті SLAWA TV. Польських держслужбовців відправлять на навчання. У Польщі держслужбовці проходитимуть курси реагування на кризові ситуації. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, працівників органів місцевого самоврядування повинні підвищити свої кваліфікації та вміння.
Opowiadał o obecnej sytuacji. Jest pełna determinacji.
Як наголосив міністр, той, хто не буде мати відповідних навичок, не зможе виконувати свої функції держслужбовця. Вони повинні ухвалювати рішення під час кризових ситуацій, наголосив міністр. Яких навичок не вистачає держслужбовцям у Польщі і чого вони повинні навчитися зрештою, читайте докладно на сайті SLAWA TV. І про збір для України. У Польщі продовжують збирати на медичні броньовики для українських бойових медиків. Як ми вже розповідали, минулого тижня збір оголосили польський журналіст Славомір Сіраковський та американський історик Тімоті Снайдер. На цей момент зібрано вже понад три мільйони злотих у Польщі та ще шістсот тисяч доларів у США. Один медичний броньовик коштує приблизно триста тисяч доларів. З огляду на швидкий і успішний збір на першу автівку Сіраковський оголосив, що тепер збір відбувається на наступні авто, а надлишок коштів перекажуть Міністерству охорони здоров'я України. Де можна долучитися, читайте на сайті SLAWA TV. Перша дивізія тероборони у Німеччині, нині у ній шість тисяч людей. Нова військова одиниця Бундесверу захищатиме територію України не лише у разі військової загрози, а й діятиме у кризових ситуаціях. Наприклад, під час стихійного лиха, масштабного знеструмлення чи пандемії. Крім того, сили внутрішньої безпеки сприятимуть у перекиданні військ у разі необхідності. Таким чином, німецькі збройні сили беруть на себе допоміжну роль для цивільних органів влади, коли їхні ресурси вичерпуються, пояснили військові. Кому підпорядковуватимуться сили тероборони та які вже мають завдання, читайте на сайті SLAWA TV.
Яка ціна потенційного перемир'я? Міністерка оборони Чехії Яна Чернохова вважає, що припинення вогню не може відбуватися коштом поступок Києва. Про це вона заявила після зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умеровим. Чернохова запевнила українського міністра, що переговори щодо припинення вогню, якщо вони відбудуться, сприймаються Чехією позитивно. Умеров, у свою чергу, подякував за чеську допомогу, зокрема за ініціативу щодо боєприпасів. Про те, коли українські військові поїдуть на навчання до Чехії та про які боєприпаси для України йшлося у розмові міністрів, читайте на сайті SLAWA TV. І на тему перемовин з Росією про припинення війни висловилася представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона підкреслила, що умови, які висуває Росія, фактично є її кінцевими цілями у війні проти України. Так, російський диктатор вже заявляв, що тридцятиденне перемир'я в нинішніх умовах нібито вигідне України, і наголосив на необхідності усунення так званих фундаментальних причин війни. Зокрема, Москва не погодилась на присутність міжнародних миротворчих сил в Україні.
Ukraine, and uh, we really welcome the Jeddah uh, talks and, and the result of it.
Ми дуже вітаємо переговори у Джидді, а також їхні результати. І зараз ми дійсно бачимо, що м'яч на полі Росії.
Uh, now we need to really see that the ball is in Russia's court and, uh, and uh, what kind of conditions they are presenting.
Хоча ті умови, які вони висувають, ставлять велике питання, чи хочуть у Росії миру.
Well, um, those uh, conditions that they have presented, it shows that they don't really want peace, uh, actually, uh, because uh, they are presenting as conditions all their ultimate goals that they want to achieve from the war.
Точніше, ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони насправді не хочуть миру. Тому що вони висувають нам умови, які відображають всі їхні кінцеві цілі, які вони хочуть досягти від війни. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. І нагадую, що більше цікавої актуальної аналітики, висновків і новин знайдете на сайті SLAWA TV.